Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово, голосний звук І. Добрий день, діти! Мене звати Іванна. На який звук починається моє ім'я? Іванна. Ви розумнички, на голосний звук І. Повторіть цей звук разом зі мною. І. Звуки ми не бачимо, звуки ми чуємо та вимовляємо. Звук І – це голосний звук. Наш голос співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. І. Зараз, діти, я пропоную вам подивитися на картинки, назвати їх і відгадати, в назві якої картинки є звук І на початку слова. Огірок, індик, ельф. Яке слово починається на звук І? Молодці, діти. Індик. Розумнички. Ікра, окуляри, удав. Все правильно. Ікра. Олень, ананас, інжир. Розумнички. Інжир. Ескімо, інструмент, апельсин. Ваша правда, діти. Інструмент. Ви розумнички. Всі слова, які починаються на звук І, почули і вгадали.